Всіх вітаю на моєму каналі, любі підписники та друзі. Дякуючи вам, в мене є завжди натхнення робити якісь цікаві відео з тим, що в мене є у хазяйстві. Сьогодні хочу поколоти дрова. Береза, клен, береза, отакий великий сучком дубовий корч. Та продемонструвати вам працю оцього станочка. Колись зроблений для мене персонально Сашою. Канал Каністра називається на Ютубі. Він виготовляє ці конусні дровоколи. Дуже якісні, напевно, найкращі в Україні якість. Е, значить, коротко по характеристикам. Дровокол оцього такого типу зроблений спеціально для того, щоб його можна було погружи-, погрузити у багажник авто та десь його перевозити. Так сказати, для підробітка, для колки дров по людях, <clears throat> заробити якусь копійку. Під дровокол можна поставити або стол, щоб дровокол на стол, додати крилля, щоб столика розширити, хоча це в принципі мені не треба. У дровоколі морковка діаметр вісімдесят п'ять міліметрів, кріпиться на шістьох ось болтах у вал. Різьба шаг сім міліметрів, глибина канавки три міліметри. Кончик до середини підкалений, для того, щоб він не обломався у сухих дровах. Далі всередині в стакані стоять один і два підшипника триста вісім, е, також вал діаметром сорок міліметрів, довжиною тридцять п'ять сантиметрів. Е, маховик стоїть на ступиці, яка приварена до вала і прикручений, ось прикручений на чотирьох болтах з різьбою М дванадцять. Маховик із трактора М Т З. Також на валі тут такий плоский шків, який крутять оці ремні, співвідношення передаточного числа один до трьох. Двигуни два по сімсот п'ятдесят ватт від пральної машини, підключені напряму. Кнопка включення-виключення електрики. Приблизно три з половиною тисячі на маховику виходить, ну і на конусі, так як вся ця частина так крутиться.
Споживання такого дровокола максимально до півтора кіловата в годину, так як він коле за рахунок інерції. Для тих, хто розказують е, по своїй тупості і незнанню, як воно все це працює на практиці, а не в теорії, що цей двигун, він, в принципі, не має ніякої сили у відношенні від трьохфазних двигунів. І він не може дати такий крутящий момент, щоб такий ремень поставити на шків на великий. І він за рахунок е, максимально крутного момента на двигуні крутив цей великий шків, воно кололо дрова, там, як розказують, триста обертів, це все брехня. Він реально коле за рахунок оцього важкого маховика вагою двадцять п'ять кілограмів та діаметром сорок сантиметрів. І тільки так, більш ні по як він працювати не буде. Всі, хто хочуть зробити з ременної передачі, там триста чи п'ятсот оборотів, можете купляти, якщо у вас є вдома трьохфазне, е, трьохфазна сеть, можете купляти собі двигун там тисячу оборотів, а краще сімсот п'ятдесят п'ять кіловат. Садить на вал двигуна таку морковку, він буде колоть не хуже, ніж оцей дровокол. У мене такого немає, воно мені не треба. У моїх клієнтів, яким я колю дрова за гроші двісті гривень за складометр, усіх двісті двадцять вольт. І не всі стоять навіть більше шістнадцяти ампер автомати на лічильниках. Тому оце оптимальний варіант для моїх особистих цілей. Хто хоче, робить для себе все, що йому в голову забажається. Я показую такі дрова, як в мене є, нічого не придумаю, колю чесно та справедливо. Приємного прогляду. Також хочу замітити, що в маховику є такі отвори просверлені для того, щоб при заклинюванні морковки у поліні отакий ключ вставляємо в отвори і викручуємо у противоположному напрямку, щоб вивільнити морковку із дровиняки. Реверс ніякий тут не поможе. Реверси ці всі е, працюють тільки на трьохфазному живленні з двигунами від трьох кіловат. І то ще не сильно в мощний сучок загнати. Якби двигуни були дуже сильні, то вони б розганяли цей дровокол з ходу, так як на трьохфазнику, за лічені секунди. А так приходиться чекати, поки ці двигуни розкрутять маховика до оптимальних оборотів. Тільки при наборі оптимальних оборотів цей станок буде колоти дрова.
Якщо робити такі станки із швидкістю маховика менше двох тисяч оборотів, він нічого колоть в принципі не буде. Максимум соснові дрова без сучків до двадцяти-тридцяти сантиметрів діаметром. Зараз демонструю реально, як коле е, він дуба, щоб ви не питали в коментарях, як коле дуб. Оце я вам колю дуб. Ті, хто не знає, але питає.
Для тих, хто каже в коментарях, що я колю е, гнилі дрова, а то я колов сирі нормальні дрова, а це я колю гнильо. Ось дивіться, як воно його натягує. Даже чутко по звуку, що нема ніякого зусилля. Оце, бачите, оце реально гнилі дрова. Якщо попадається хороше, воно клацає та чується звук і зусилля на конусі. Колемо березове поліно тридцять п'ять сантиметрів діаметром та висотою п'ятдесят сантиметрів. Штани з берези. Для питання тих, хто каже, чого не колиш таким дровоколом, а рейковим, так як таким дровоколом, якщо сирі дрова і сучки, ось бачите, як тягнуться. Оце я ніяк не розірву руками, а потім треба сідати на табуретки бажано і розколювати їх сокиркою, добивати всі волокна. Тепер колемо клинок.
На завершення відео отакий відземок висотою вісімдесят сантиметрів та на спилі десь тридцять сантиметрів. Дивимося, як колеться. Також не суну зразу його з другої сторони, даю маховику набрати оберти. У піч пирожки пекти. Як видно на малих обертах, він практично нічого не коле, при натягуванні е, зупиняється. Тож якщо зробити, як я ж і кажу, отакий двигун і навіть п'ятдесят сантиметрів діаметром шків, все одно буде на двигуні горіть ремень, ніяким чином він не потягне.